Всім привіт! Вітаю вас на своєму новому каналі. Ну як новий? Він створений давно, але враховуючи те, що це лише четверте відео на ньому, я вважаю, що він новенький. І цей канал буде присвячений таро та езотериці. Тому, якщо ви натрапили на це відео, це означає, що ви тут не випадково, а це означає, що ви зацікавлені в темі таро або, зокрема, в езотериці. І так, звуть мене Грета, я таролог, і також я іще займаюся чакрами. І сьогоднішнє своє дебютне відео я хочу присвятити темі страхів, коли страшно йти до таролога. І почну я з того, що колись я ж теж вперше звернулася до таролога, і мені теж було страшно. Отже, про мій досвід, як це взагалі сталося. Я ніколи, в принципі, не зверталася ні до яких езотериків, в мене не було такої віри, знаєте, в щось, в якусь магію, в те, що хтось може мені передбачити майбутнє чи ще щось. Да, я знаю, що такі люди існують, такі практики існують, але я ніколи цим не захоплювалася і не відвідувала таких людей. Але був період, коли мені потрібна була допомога зі сторони, коли я не могла розібратися в собі, і мені потрібні були якісь підказки. І так виявилося, що якраз в цей момент я дізнаюся, що моя знайома, вона займається, вона практикує таро. І, о диво, вона не носить чорну мантію, балдахіни, не знаю, там капюшони, вона не сидить над магічними кулями. Це звичайна, красива, приємна дівчина, знаєте, така максимально світла. І так, я до неї звернулася. Я отримала свої відповіді. В мене був реально перший досвід позитивний, тому я далі продовжувала звертатися і до неї, і до інших. Але потім прийшов момент в житті, коли я захотіла вже розбиратися в цьому сама. Мені, в принципі, набридло вже чекати чиєїсь відповіді, тому що, таро – це настільки швидкий інструмент, якщо тобі потрібні відповіді прямо зараз, то ти прямо зараз їх і отримуєш. Але іноді буває таке, що, звичайно, що у людей може бути черга, ти не можеш прямо зараз сказати: зроби мені прямо зараз, мені зараз терміново треба. Людина може бути не в ресурсі, людина не вдома, вона просто фізично навіть не може тобі це зробити. Тому ось прийшов момент, що я захотіла сама розбиратися в цьому. Спочатку я робила собі розклади, потім своїм подругам, і потім вже незнайомим людям, це вже після того, як я закінчила курси по таро. Так, ну, Це мій позитивний перший досвід, і я дуже задоволена, що він був саме таким. Так, і перейдемо вже до самої суті відео, до наших страхів. Чому нам страшно йти до таролога? Чому навіть мені тоді було страшно йти до таролога? Тому що перше, що ми вважаємо, що це магія, це якийсь окультизм, що мені потрібно буде дати свою кров, зробити якесь жертвоприношення, піти на кладовище. Тобто є багато практиків, які трішки споплюжили ось цей образ тарологів. Так, я, чесно сказати, я не знаю, чи використовують вони в магічних практиках таро, в своїх там чорних, так сказати. Але таро – це однозначно не чорна магія. Ми ніколи не звертаємося до чогось потойбічного або до якихось магічних ритуалів, не знаю, до духів, предків і так далі. Ні, таро – це звичайний, незвичайний, це інструмент самопізнання. Тобто це не сила, яка буде керувати тобою або принесе тобі в життя щось надприродне, або щось негативне. Ні, таро завжди залишає вибір за тобою. Ти творець своєї долі. Далі, другий найпоширеніший страх, але це лише моя думка, да, ось збірка трьох страхів. Перший був, що таро – це магія, другий страх – це те, що ми можемо почути щось погане. Тобто ми боїмося, що ми щось почуємо негативне, погане, фатальне, те, чого не можна буде... Українською захотіла сказати. Коротше кажучи, те, чого ми не зможемо змінити. Але насправді таро лише відображає те, що відбувається в нас всередині, або ті ситуації, які мають багато різних шляхів вирішення. Тобто ми самі обираємо, ми самі можемо обрати, як нам діяти, що буде найкраще для нас. Взагалі це дає нам змогу зрозуміти, куди нам рухатися далі. Тобто таро, воно не фактить нам якісь негативні прогнози. У таро немає негативних прогнозів. Це потрібно запам'ятати. Ось цей страх про якесь неминуче негативне майбутнє, його потрібно відкинути, тому що насправді таро працює з нашим внутрішнім станом, з тим, що ми не хочемо зсередини себе викопати і виплеснути на поверхню. А от якраз такі карти, вони нас оце от там розколупають і знайдуть те, що ми самі знаємо, да, глибоко всередині себе, але ми не хочемо це сприймати, ми не хочемо в це вірити, ми хочемо почути реально щось магічне, що магічним образом, магічним чином у нас якось щось зміниться. Ні. Таро працює з нашим внутрішнім станом, відзеркалює все те, що у нас відбувається всередині, і дає можливість це побачити ніби зверху. Зверху, да, оці от шляхи вирішення, шляхи, куди рухатися і так далі.
Тому таро, воно не визначає нашу долю, воно лише допомагає нам і дає якісь інсайти для прийняття правильних рішень. І третій страх, на мою думку, це відкритися чужій людині. Але потрібно розуміти, що таролог, ну, ми не можемо рівняти це до психолога, але, в принципі, за вже роки своєї практики я зрозуміла, що з людьми спілкуватися на такі теми важко, тому що їх реально, як психологу, потрібно вивести на правду. Вони не хочуть довіряти першій попавшійся людині. Вони бояться, що вони зараз розкажуть, а її висміють, а її не зрозуміють, її засудять. Але ні, це не так. Повірте, кожен таролог чув в своїй практиці стільки історій, стільки всього, що ну, жодна ситуація не може привести вже в шок. Це по-перше. По-друге, жоден таролог не піде, не буде нікому розповідати: ти знаєш, у мене була така клієнтка, а в неї така ситуація, вона мені таке розповідала. Ні. Тому що ви маєте усвідомлювати те, що ваше життя цікаве тільки вам, реально. Іншим людям, особливо чужим, це не потрібно. Ну, це особисто моя думка, да, що потрібно якось переступити ось через цей страх, довіритися чужій людині. Розумію, да, це важко, мені теж тоді було важко довіритися чужій людині, але людина мені зрезонувала. Якщо вам людина резонує і ви відчуваєте, що от вам цікаво і ви хочете з нею поділитися, обов'язково ідіть до неї. Якщо от навіть зараз ви, слухаючи мене, і розумієте, що ну таке, мені вона не подобається, значить я вам не резоную, значить я не ваш провідник. Тому це теж залежить вже від вас, від вашого вибору, від того, до чого у вас лежить душа, до кого у вас лежить душа. Так, ну я сподіваюся, що самі основні страхи вам зрозумілі, і те, що дійсно боятися немає чого, бо я була одній з вас, я теж боялася. І, можливо, ви поділитеся, можливо, у вас також є якісь думки з цього приводу, або ще якісь страхи, чому ви не йдете до таролога, чому ви не звертаєтеся до практиків. І мені буде цікаво це почитати в коментарях. І якщо вам було це відео цікавим та корисним, залишайтеся в мене на каналі, підписуйтеся, я буду старатися записувати побільше відео.